Так, тепер давайте поговоримо трошки за TestRail. Що це за інструмент? Гуглю TestRail і потрапляю на ось таку штуку TestRail. Да, заходимо сюди, це написано Test Case Managing. Взагалі називається test management система, тобто штука для керування тест-кейсами, чек-лістами і так далі. Тобто давайте швиденько лізу Try it for free нажимаю, створю швиденько собі аккаунт. Наприклад, Вадим Руденко. Імейл хай буде плюс TestRail. Phone number option, company name Engineering-club, country Ukraine. Виберемо ось так. І how many users you want to have. То один, коротше, поки що. Web address. Так, тепер треба придумати адресу, яка в нас буде. Як бачите, тут крапочка testrail.io. Давайте я придумаю так. EC, ні, давайте. Wiki demo EC. Ось так назвемо. Так, ставимо галочки і create account. Так, що у нас говорить? Email неповний. Так, що далі? Все, наче. Тепер мало би створити. Трошки може зайняти часу створення, в принципі, аккаунту. Я пройду зараз по всьому з самого початку, щоб побачити, як відбувається все. Confirm your account by clicking yes. Так, йдемо в аккаунт. Ось, please confirm, confirm email. Так, email confirmed. Так, thanks for confirmation. Так, ну, значить, створюється. Створюється TestRail аккаунт на ось таку адресу. А чому TestRail? В принципі, нам треба якась система, де можна буде зручно менеджити тест-кейси. Є два найпопулярніших інструменти. Перший — це TestRail, другий — це так званий плагін для Jira, який називається Zephyr. Я про Zephyr, мабуть, не знаю, чи буду знімати відео, бо я ним майже не користуюсь. Ось він виглядає ось так. Zephyr Project. Це, по суті, тест-менеджмент система вбудована в Jira. Номінально виглядає. Це він взагалі чи ні? Ні, це не він. Zephyr Test Management Products. Ось це, мабуть, він. Ну, коротше, я не знаю, саме суть, що це прямо в Jira плагін додається, в принципі, з ним можна працювати, але мені особисто він не зайшов, не подобається мені. Мені більш подобається TestRail, тому я вам буду показувати, як працювати з TestRail. Поки що тут skip, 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 maybe later.
Все. Зайшов в TestRail, ось я створив свій аккаунт, і у мене на початку тут, в принципі, немає нічого. Тобто мені треба створити проєкт. Давайте я натискаю Create Project, називаю його Wikipedia. Не хочу поки що нічого додати. Все, тепер, коли я заходжу на головну свою сторінку, у мене тут є проєкт. Якщо буде більше проєктів, буде тут список. Натискаю на проєкт, і тепер хочу працювати, наприклад, хочу створити список того, що буду перевіряти. Заходжу в тест-кейси, і в мене ось тут за замовчуванням нічого немає. Перше, що з'являється тут, типу, у вас нічого немає, створіть собі тест-кейс. Давайте я створю секцію якусь all, ну, я зазвичай просто мені так удобніше тоді рухати. І тепер тест-кейс. Пишу, це навіть не тест-кейс, це назва тест-кейсу. Да? Check language switch. Натискаю Enter, пишу другий тест-кейс, наприклад, check English language opened. Ось так. Далі створю, натисну тут хрестик, створю іншу секцію, яку назву, як я її назву? Давайте я її назву Homepage. Homepage, Homepage checks. Створилася нова секція. Тепер тут пишу, тут можу створити декілька секцій. Наприклад, header. І в самій homepage хочу перевірити check header exist. Exist. Так, і в самому хедері буду перевіряти, наприклад, зараз там, я не знаю, check login link exists. Це вже ми з вами формуємо чек-ліст. Тобто вже тут є якісь перевірки, їх може бути більше, може бути менше. Вони можуть бути з описом, можуть бути отак, як в мене, просто накидані тільки назви. Зазвичай я працюю з чек-лістами, не дуже люблю тест-кейси, але вам для того, щоб працевлаштуватися, обов'язково треба вміти писати тест-кейси, тому раджу попрактикуватися. Тепер, якщо я відкрию любу з цих перевірок, натисну тут справа зверху кнопочку Edit, я можу бачити тут поля. Да? Типу, перше, що Preconditions, Steps, Expected Result. Це те, що повинно, власне, бути в мене в тест-кейсі. Ці всі поля, вони кастомізовані, тобто ви можете якісь поля додавати, видаляти через адмінку, але, ну, на цьому етапі вам цього робити не треба. Просто пишете, наприклад, тут precondition, да, типу Wikipedia is opened. А, наприклад, кроки, check that 8 languages displayed. Що це таке? Давайте покажу. Wikipedia.org. Ось як ми заходимо, ось тут у мене, не 8, а 10. 10 мов на вибір, да? Поки що є. Іду, редагую відразу свій тест-кейс. Ось так от.
Так, все є. І expected results 10 languages are on the page. Ну, ось так от. Ну, це умовно кажучи, так накидав швиденько. Давайте вам покажу просто коротко, як виглядає в мене TestRail на моєму реальному проєкті. Ось я заходжу сюди. Так, давайте проєкт. В проєкті заходжу в розділ тест-кейси. І як бачите, в мене ось тут купа всього вже є. У мене тут фактично 106 тест-кейсів, ось такі є перевірки, що треба зайти, що перевірити. Це перше, ви тримаєте тут список всього, що ви перевіряєте. Тепер, якщо я хочу, наприклад, запустити список, от я тепер випустили нову фічу на Вікіпедії, я хочу запустити перевірки, відмічати, що пройшло, що не пройшло. Тоді ми заходимо вже не в тест-кейси, ми заходимо в test run и. І ось тут ми запускаємо новий test run. Хай буде все за замовчуванням. Ми тут за замовчуванням включаємо всі тест-кейси, які у нас є, які я створював. Можна вибирати специфічні, якщо ви захочете, але то вже розберетесь. Я натискаю Add Test Run, і ось всі перевірки, що я додавав в свій проєкт, всі автоматично тут з'явилися, я можу відмічати, наприклад, оця перевірочка пройшла, наприклад, а оця перевірочка не пройшла, наприклад, в мене щось упало, я можу навіть написати, наприклад, не знаю, щось поламалось. Поламалось ось так. Пуньк. Тобто, і таким чином я відмічаю, наприклад, що пройшло, що ні. Оці статуси, їх також можна кастомізувати. За замовченням є 4 статуси: Passed, Blocked, Reset, Retest і Failed. Тобто, якщо я щось не можу потестувати, я ставлю Blocked, якщо в мене все пройшло, ставлю Passed, якщо щось зламалось, ставлю Failed, якщо я бачу, що ця штука, наприклад, я не розбираюся, як вона працює, мені треба розробника спитати, як її взагалі тестувати. То я можу залишити або untested, або помітити, що її треба перетестувати. Наприклад, ну ось таким чином у вас тоді зберігаються ваші test run и. От знову заходжу сюди, ви бачите, ось тут test run. Можна подивитися, скільки відсотків перевірок пройшло, скільки впало. Давайте покажу вам знову, як у мене в проєкті це виглядає. Я test run и просто підчищаю після себе, щоб не було сміття, але ось в цілому виглядає воно ось так. Тобто ось такого-то числа була така-то перевірка, стільки-то пройшло, стільки-то впало. Ось, можна дивитися отут. Щас, давайте це закрию. Ось у мене, в принципі, всі перевірки, які були. Тут автоматичний фільтр примінився, я його зараз приберу, щоб по секціям все було відсортовано. Тобто треба вміти працювати з test management системою. Я рекомендую всім TestRail. Ну, єдиний його недолік, те, що він дуже дорогий. Там, здається, чи $30 за місяць з юзера, чи щось таке. Типу, ну, коротше, це вже на проєкті, що у вас буде, це вже окрема історія. Тобто хочу, щоб тут ви вміли, перш за все, створювати проекти, в цих проєктах створювати певну структуру перевірок і вміли запускати test run и і відмічати, що пройшло, що не пройшло. Це в цілому все.